Кекси бувають різними, із родзинками, шоколадом, англійські мафини, із апельсиновою глазур'ю. Нескладно вийшло, але то було смачно. Я прочитав безліч рецептів кексів і ось нещодавно натрапив на рецепт, який мені особливо сподобався. Це може бути і вишуканий сніданок до кави, і святкова страва для ваших близьких. Тож вперше в житті я спробую приготувати кекси із виноградом та сиром. Для початку треба розтопити вершкове масло, але увага, на невеликому вогні, щоб воно не перегоріло. І поки масло топиться, я змішую інші інгредієнти в окремій мисці. Розбиваю 2 яйця, 150 грамів цукру і половина цієї склянки молока. Далі розмішуємо вінчиком до повного розчинення цукру. Масло вже розтопилося і трохи охолонуло. Додаємо у молочну яєчню суміш. Далі мішаємо. Друзі, ну а ось в цій мисці у мене борошно, сіль та розпушувач. Додаємо суху суміш в ось цю миску і потроху мішаю. Таким чином ми позбуваємося грудочок і одночасно регулюємо консистенцію тіста. Трошки забагато борошна. Упс. О, тісто ідеальне. Ну, а тепер сюди треба додати виноград. Зараз його сезон. Обирайте виноград ароматний, соковитий і без кісточок. А якщо воно є, видаляйте. Беру зелений. Якщо великі ягоди, розрізайте навпіл, а маленькі кидайте цілими. Ягоди у тісто. Ну а тепер особливий інгредієнт для наших кексів – це сир, французький сир брі, який традиційно подають до вина, м'яса, фруктів, овочів. А тепер він буде у нашому кексі. Ось такі шматочки, але вони завеликі, тому їх розрізаємо або навпіл, або на три частинки. Сир у тісто. О, є. Тепер у нас довершене тісто. Готуємо формочки. Заливаємо. Фух! Ну що, тепер останній крок. Ідемо до печі, там 180 градусів, запікаємо кекси 35 хвилин. Що з цього вийде? Я в передчутті.
Кекси вже теплі, можна їх звільняти з формочки. О, які ароматні, які акуратні і, мабуть, смачні. Всередині пропіклися. На кухні комусь не хочеться з кексами заморочитись. Друзі, це настільки вишукано і просто нарядно, що варто заморочитись, щоб отримати таке задоволення. Спробуйте.